Як лікуватися без грошей? Особливо, якщо їх немає. І питання стоїть не в тому, щоб зекономити, а щоб вижити. Наша команда опрацювала більше 400 ваших питань та коментарів стосовно корупції та хабарництва в медицині. Зараз дамо відповіді на найпоширеніші з них, щоб ви знали, як вам діяти в будь-якій ситуації стосовно цієї проблеми. А також ви отримаєте довідник медичних гарантій, щоб прямо зачитувати лікарям, які намагаються вкрасти ваші гроші, пункти з закону про ваші права в медицині. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Якщо ви не отримаєте відповідь на ваше запитання, пишіть його в коментарях під цим відео. Відповіді будуть в наступних наших відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Ось прямо зачитую. У нас найбільша корупція в медицині, тільки платні клініки ростуть, як гриби після дощу. На жаль, зараз дійсно навіть державні клініки працюють за схемами комерційних установ. І лікарі часто заявляють, що без грошей немає лікування. Але це можна змінити. І сьогодні ми вам розкажемо, яким чином. Адже держава гарантує допомогу в багатьох з випадків, які можуть у вас трапитись. Але є способи, як добитися безкоштовної медицини. Держава гарантує безоплатну медичну допомогу в тих клініках, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. А найпростішим способом це зробити є запитати в лікаря, чи дійсно ви маєте сплачувати за це, чи, можливо, це покривається за рахунок медичних гарантій, які надає Національна служба здоров'я України НСЗУ. Або можете просто запитати, чи підтвердить це Національна служба здоров'я України НСЗУ, якщо ви до них звернетесь. В більшості випадків, виходячи з коментарів навіть наших підписників, це спрацьовує, і лікарі кажуть, що зараз вони це перевірять, що, можливо, щось вони не так написали в призначенні, і з'являються безкоштовні ліки, які вам можуть допомогти вижити. Наступне питання. Це як анекдот. Жодна НСЗУ в лікарнях не діє, все платно, навіть вати своєї немає. Дивіться, якщо лікарня, державна лікарня, працює за рахунок фінансування від Національної служби здоров'я України, тобто ці кошти їй держава сплачує, щоб вона лікувала людей, і при цьому вона вимагає ще додатково сплачувати від вас, то це є порушенням. Щоб це виправити, звертайтеся до Національної служби здоров'я України за телефоном 1677 і повідомляйте про ці факти. А перед цим вимагайте офіційну відповідь від лікаря. Можете написати заяву, зареєструвати її у канцелярії лікарні, і за законом за 14 днів вони мають вам дати відповідь. Якщо ж у вас немає часу чекати на відповідь, ви можете сплатити ті кошти, які вас вимагають, але обов'язково збережіть квитанції або будь-які інші докази того, що ви це зробили, тобто, що ви перерахували кошти саме за лікування. Наприклад, якщо лікар вам дає особисту картку, то ви так і пишіть, перераховуючи кошти, що сплачуєте за лікування. І тоді з квитанцію цю в додатку мобільному банку ви можете завантажити і надіслати до Національної служби здоров'я України після того, як ви отримали медичні послуги. А там хай розбирається, чи це була законна сплата лікарю на його особисту картку, чи ні, і взагалі, чи має право лікар приймати гроші на свої рахунки. Наступне питання. Операції офіційно дорогі, не допомагає НСЗУ. Операція в Амосова по заміні клапана на серці від 170 тисяч гривень. І це все офіційно. Ніякий НСЗУ не допомагає. Дивіться, Національна служба здоров'я України має чіткий перелік безкоштовних операцій. Якщо ж вам кажуть, що ця операція повністю платна і що держава ніяким чином не компенсує ці витрати, то вимагайте письмову відповідь з обґрунтуванням, чому це відбувається саме так. І сьогодні ми вам розкажемо, як завантажити довідник медичних гарантій, щоб ви могли цю інформацію перевірити з офіційними даними з законодавства щодо державних гарантій в медицині. Зазвичай ці суми завищують, щоб просто отримати від вас добровільні благодійні внески на якісь спеціальні рахунки. Наступне питання. За операцію на грижу заплатив 12 тисяч гривень лікарю і 2,5 тисячі за наркоз. Дякую нашій державі за безкоштовну медицину. Ну дивіться, ви ж самі кажете, я заплатив. Вас же ніхто в кишеню не заліз, гроші звідти не дістав. Ці гроші вас не вкрали, ви добровільно, самостійно за це заплатили. Хоча це незаконно, адже НСЗУ сплачує за цю операцію і за анестезію також. Саме тому, що багато хто погоджується добровільно платити за це, хабарництво процвітає. Фіксуйте такі випадки та звертайтеся до правоохоронців. І при цьому це можна робити навіть після того, як ви отримали медичні послуги і сплатили за це під тиском або через нерозуміння своїх прав. Головне, щоб у вас залишалися підтвердження, якими ви можете довести цей факт, а не те, що ви просто якійсь людині перерахували приватний переказ. Ніяким чином цей переказ не був пов'язаний з наданням медичних послуг. Головне, щоб в документах було видно, що ви сплачували саме за медичні послуги. Якщо в документах вас просять зробити якийсь благодійний внесок, то ви в квитанції так і пишіть, що сплачуєте благодійний внесок за виконання операції щодо видалення грижі. І тоді це буде зрозуміло, що ви не просто так добровільно сплатили якійсь організації, тому що у вас гарний настрій і бажання допомогти. Ні, ви сплатили саме через те, що вам потрібна операція. І ця квитанція хай у вас залишиться, операцію вам зроблять, і ви таким чином пізніше зможете довести, що були сплачені гроші за безкоштовну операцію. Наталя запитує: все купуємо в аптеках, геть все.
Лікуємось у гастроентеролога, ендокринолога, в травматолога, в ортопеда і в кардіолога. І ще не в одного ліки не були безкоштовні. Вся зарплата йде на препарати. Саме через те ми і знімаємо це відео, щоб допомогти людям якось виживати. Адже дійсно, як жити, коли вся зарплата йде на лікування? Тому треба детально розібратися в програмі медичних гарантій від держави і не сплачувати зайве, адже таким чином колись гроші все одно закінчаться і ви все одно не зможете за все заплатити. Лише розібравшись в програмі медичних гарантій, довідник ми сьогодні вам надамо, ви зможете отримувати все, що вам залежить за законом, безоплатно. І саме через те, що у вас на лікування йде вся зарплата, або, можливо, в когось вся пенсія, треба розібратися нарешті в тому, що держава вам гарантує, які послуги ви можете отримувати безоплатно і отримувати їх, не сплачуючи зайві гроші. Стосовно медикаментів, НСЗУ фінансує певні групи ліків для стаціонарного лікування. Якщо ж вам кажуть купувати щось самостійно, вимагайте письмову відмову. І дуже часто саме через цю вимогу ліки з'являються. Наступне питання. Стосовно того, що лікарі не дають чеків за сплачені кошти. Купуєш ліки в лікарні, чека не дають. Як довести, що ти взагалі платив? Тут знов ж таки все дуже просто. З великою ймовірністю ви дивитесь зараз це відео на смартфоні. В смартфоні будь-якому є функція диктофону, тобто запису розмови. Якщо ви знаєте, що ця лікарня не надає чеків, це ж дуже легко перевірити. Ви стоїте в черзі і бачите, що перед вами людина щось купила, а їй чек не надали. І перед цим людині не надали чек. І взагалі ви кажете, що просто перед тим, як купувати, кажете, чи надаєте ви чеки, вам треба там сину надати, чи ще комусь надати. А вам кажуть, ні, ми чеки не надаємо. Добре, ви кажете, ну тоді я пізніше підійду. Вмикаєте диктофон, підходите знов-таки до цього аптекаря чи до касира, який працює в лікарні, і кажете, що ви хочете сплатити за там послугу чи за ліки, і надаєте гроші. Коли він каже вам, ось вам там ліки, чи все добре, ви сплатили, ви кажете, а де чек? І вам знов ж таки кажуть, що чеки не надаються, що це якась там інструкція від головного лікаря чи там керівника аптеки. Ви кажете, ну добре, не даєте, не то не надаєте, але у вас вже при цьому залишається запис цієї розмови, який легко доводить, що саме цей співробітник порушує законодавство, адже будь-яка сплата вами грошей має відбуватися з наданням вам квитанції про цю подію. Маючи такий запис, ви можете легко довести, що ви сплачували кошти, і написати заяву до НСЗУ, приклавши цей файл як доказ, який ви можете надіслати електронною поштою за адресою, яка вказана на сайті НСЗУ. І, до речі, буде дуже гарним в цьому записі проговорити, що ви купуєте, що саме ви сплачуєте, щоб цей запис повністю описував ту ситуацію, яка відбулася. Щоб дізнатися все про програму медичних гарантій від держави і знати всі свої права в медицині, тобто на що ви можете розраховувати, прямо зараз пишіть у Гуглі, просто зараз бачите, як на екрані показано, заходите в Google і пишете лікування.укр. І таким чином ви отримаєте довідник медичних гарантій. На цьому сайті ви можете обрати, там, куди вам краще отримати на смартфон Viber, Telegram або на електронну пошту, або на комп'ютер. Вивчайте його і, використовуючи ці права, домагайтеся від держави всього, що вона вам зобов'язана надати безоплатно. А зараз ми поговоримо про те, що робити тим пенсіонерам, які все це подивилися, все чітко розуміють, що права в них на безоплатну медичну допомогу є, що грошей сплатити за те, що потрібно, все одно немає. І при цьому вони не можуть собі дозволити воювати, відстоювати свої права, та в них просто сил немає все це робити. Що ж таким людям робити? Ну, не йти ж додому помирати просто, якщо потрібно лікування, яке може бути надано хоча б за гроші, якщо ви вже не можете відстояти самостійно свої права. По-перше, одразу скажемо, не тільки за гроші. Серед лікарів дуже багато є людей, які можуть зрозуміти, що ви не просто не бажаєте сплатити гроші, за те, що вони там вимагають, а через те, що у вас цих грошей немає. Ви це можете довести таким чином. Зберіть всі нагороди, якісь дипломи, довідку про те, що ваша пенсія складає всього там 3-4 тисячі гривень. Можливо, у вас є субсидія, можливо, у вас є довідка, що ви прописані одна чи один в квартирі, що у вас немає родичів. Можливо, у вас є якісь там інші видатні можливості, які за той час, коли ви працювали, накопичилися. Все це поєднайте в папку, прийдіть з цією папкою до лікаря і просто скажіть, що синку, чи там, як ви до нього звернетесь, у мене нема грошей, ось дивись, я прийшла до тебе, щоб тобі це довести. Не можу я заплатити за цю операцію. Мені вона дуже потрібна, я просто хочу жити. Якщо можеш, зроби її безкоштовно. Я не розказую тобі про медичні гарантії, я тобі не кажу про те, що ти зобов'язаний мене лікувати безоплатно. Не зобов'язаний. Просто я тебе прошу. І для вас це буде варіантом для багатьох, коли лікарі можуть погодитися і надати все ж таки медичні послуги Зробити операцію безоплатно. Якщо ж і цей варіант для вас не підходить, або, наприклад, ви не хочете принижуватися, ви хочете відчувати себе людиною, і вам потрібна медична допомога, але перш за все вам потрібна юридична допомога, ви можете зателефонувати до нашої організації за номером, вказаним на екрані. Що ми можемо вам запропонувати? Перший варіант, дійсно, ми надаємо безоплатну правничу допомогу, якщо ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на 25 рік це менше, ніж 4722 гривні. І ми, якщо це відповідає вашій реальності, тобто ви в такій ситуації, ми надамо юридичні послуги і ми будемо захищати ваші права. А по-друге, якщо ви відчуваєте, що допомогти вам нікому, що родичі в вашій ситуації, коли вам потрібні гроші на лікування, вам відмовляють, в нас є окреме відео, з якого ви можете дізнатися, як отримати все, що вам потрібно. Це буде велика разова виплата, щомісячне утримання, сплата комунальних послуг, догляд вдома, все, що потрібно для того, щоб пройти операцію, сплатити за все це і отримати вдома догляд на післяопераційну реабілітацію. Це відео буде зараз, дивіться його уважно, там є відповіді на всі запитання.